Коли дитина приходить із ситуацією, і ми бачимо зворотнє перекриття, це тобто коли нижні різці перекривають верхні. Відповідно, в такій ситуації нижня щелепа блокує ріст верхньої щелепи, коли зубки змикаються, вони як замочок, і верхня щелепа не має можливості розвиватися. То в такому випадку наша задача – це прибрати блок, тобто розімкнути щелепи. Це ми робимо за допомогою накусочних накладок. І, відповідно, змінити нахил різців на верхній щелепі. Грубо говоря, перекинути зубки, і таким чином ми прибираємо блок. В таких умовах верхня щелепа може добре розвиватися. Але є ще ряд проблем, які ми можемо розглянути при зворотньому перекритті. Це є проблеми як і дентальні, тобто із-за зубів, так і скелетальні, із-за порушення розвитку самої щелепи. І, відповідно, виходячи з цих ситуацій, вже індивідуально розглядається ситуація пацієнта і підбирається конструкція, щоб вирішити певне питання.